Ми останнім часом в наших етерах дуже часто підіймаємо питання віддалених професій, фрілансу і обговорюємо це. І сьогодні, власне, вирішили поговорити про SMM. Що це таке, для кого, навіщо? В нас в студії є вже спеціалістка, про це будемо спілкуватися. Вітаємо в нашій студії Анна Корещук, спеціалістка з просування бізнесів та експертів Інстаграм, авторка курсу SMM на Easy і спікерка на різних курсах.
Вітаю.
Вітаємо тебе, знаємо, що неодноразово ми вже з тобою
Вітаю вас.
Привіт, привіт.
говорили на ці теми. Ти ростеш, молодець в своїй сфері.
Вітаємо тебе з цим зростом кар'єрним, це важливо.
Дякую.
А взагалі хочеться трохи про тебе розпитати. Скажи, будь ласка, ну ми так розуміємо, що ти за освітою е, якби шкільною, університетською, ну точно не SMM. Чи в тебе була якась суміжна спеціальність, чи ти просто в певний час зрозуміла, що тобі це подобається, що це рентабельно, що цим можна заробляти кошти, і ти просто перепрофілювалася? Як виникла взагалі ідея? Чому SMM?
Взагалі я філолог англійської мови, але коли я пішла в декрет, я була вдома, я думаю, чим би його таким зайнятися.
Угу.
І тут я бачу там різні курси, SMM, таргетолог, купа різних професій онлайн. І я думаю, що мені найближче. І я почала досліджувати, і, як виявилося, це SMM.
Чудово.
Можу розшифрувати, що це таке, тому що
Так.
Так, давай, тому що для нашої аудиторії важливо це.
люди <laughs> думають, що це таке. Всі питаються, що таке SMM, я такого не чув. А, значить, SMM з англійської мови – це Social Media Marketing, в соціальних мережах маркетинг, тобто реклама і просування там бізнесу, будь-якої сторінки, експерта, будь-кого. Саме в соціальних мережах, в будь-якій соціальній мережі.
Угу.
Чому це зараз важливо? Чому зараз, якщо ти не просуваєшся в соціальних мережах, то, грубо кажучи, твій бізнес не розвивається в дві ноги, можливо, там хромає на одну.
Так, є такий вираз, що якщо тебе немає в соціальних мережах, твого бізнесу або тебе як експерту не існує. Чому? Тому що зараз дуже велика конкуренція будь-якого бізнесу і все переходить на онлайн-платформи. От, тому дуже важливо, якщо ви маєте свій бізнес, якщо ви експерт, якщо ви, не знаю, експертом може бути хто завгодно, від вчителя а, до того ж самого, м, не знаю, вченого якогось, той, хто може своєю експертністю ділитися, навчати і передавати знання.
Угу.
Тому так.
Кому і навіщо потрібне просування в інтернеті?
А, будь-хто, хто має свою справу, свої знання. Я вже говорю це слово експерт дуже багато, але а, ви не думайте, що експерт – це хтось такий, прям, не знаю, людина, яка там професор.
Угу.
Ні, експерт – це та людина, яка має певні знання в певній галузі, він може ними поділитися.
Угу.
І кому взагалі підійде професія SMM, а це ті людині, яка розуміє, що вона може онлайн працювати, вона хоче працювати, тому що, як кажуть, гроші з неба не падають на ес ем емників.
Угу. Ну так.
Це дуже велика праця, але дуже класно, мені дуже подобається.
Але давай детальніше все ж таки заглибимось в цю професію. Які скіли, от таке нове новітнє слово, взагалі якості людина повинна мати, щоб бути ес ем ем-спеціалістом, починаючи від того, екстраверт вона чи інтроверт, от взагалі який ти шлях пройшла і що тобі при-, довелось набути, а що в тебе було вже в зачатках, і
Угу.
Мгм.
ти сказала, клас, оце от в основному потрібно для ес ем ем-спеціаліста.
Я завжди кажу своїм учням, що не дивіться, чи ви дуже активна людина, чи ви не дуже активна. На кожен товар є свій купець. Якщо ви станете ес ем емником, ви знайдете по духу собі близьку людину, ви зможете вести її бізнес, її справу, і вона така ж сама там інтроверт, скажімо так, то ви знайдете цю людину. Неважливо, ти інтроверт чи екстраверт, чи ти активна, чи ти не дуже активна. Але а тут дуже-дуже важлива мотивація. Навіщо це тобі потрібно? Є люди, які проходять курси, все, я буду ес ем емником, починають працювати, а потім розуміють, ні, це не моє. Чому? Тому що тут, ти кажеш за скіли, що тут потрібно? Тут потрібно а, посидючість, я би навіть сказала, незважаючи, що я така активна, я виділяю собі час на роботу і я маю посидіти. Посидіти, подивитися, перечитати щось, подосліджувати для того, щоб більше, більше дати своєму клієнту.
Угу.
Тому це один з скілів. Другий скіл – це самодисципліна, тому що це фрілансери, які працюють з дому, в яких немає графіку дев'ять вісімнадцять, і вони мають себе організувати так, щоб протягом дня вони виконали цю роботу. От, тому такі скіли – це дуже важливі. І, звичайно, комунікація, тому що якщо ти ес ем емник, з тебе клієнт не має витягувати інформацію, ти сам маєш її давати. Тому знання дуже важливі для того, щоб поділитися ними потім.
Чи можна назвати це повноцінною роботою? Тому що а якщо нас зараз дивляться наші бабусі там, чи люди середнього віку, які звикли до такого формату, що робота – це коли я встав там о сьомій нуль нуль, я прийшов на восьму, відпрацював там до четвертої чи до п'ятої і пішов додому. Ес ем ем, чи це може стати повноцінною роботою і чи можна забезпечувати себе, сім'ю такою роботою?
Я б не назвала ес ем ем хобі. Чому? Тому що це дійсно повноцінна робота. А мої бабуся, дідусь так само, вони навіть не розуміють, що це, я навіть не намагаюся їм розшифрувати.
Чим ти там, Аню, займаєшся, так?
Так, для них робота – це лікар, вчитель. От в мене є філо-, філологічна, там, е, філологічна освіта, і вони кажуть, так будь вчителем, чому? А я кажу, ви розумієте, я вдома, я хочу бути з дитиною, мені потрібно онлайн займатися. От, тому а, ес ем ем е, дуже підходить для людей, які вдома, і це повноцінна робота, абсолютно повноцінна.
Угу.
Ти можеш брати п'ять проєктів і вдома працювати повноцінно цілий день. Не просто там трошки попрацював і все, я там відпочиваю.
Слухай, Ань, ну дуже цікаво. Давай тепер, е, ну, мені здається, що наші глядачі вже почули, що це активна робота, цікава, плюс вдома, тут купа дивідендів. Де, власне, закінчити ось такий курс, тому що ми розуміємо, що цьому не навчають у школі, можливо, скоро в університетах щось подібне з'явиться. Ну і ще хочеться дізнатися, е, якщо ти молодий спеціаліст, чи є тут така можливість, як колись, знаєте, ми закінчили університет і йдемо по-любому на завод на відпрацювання. Чи ти як спеціаліст, ми знаємо, що у тебе є курс, чим тебе вітаємо, е, ти пропонуєш щось своїм от, е, випускникам, е, якісь професії, чи, можливо, ти хоча б е, показуєш шлях, в якому рухатись?
Дякую.
Розкажи детальніше.
По-перше, почнемо з того, що моє навчання, те, яке я пропоную, воно не є тільки теорія і все. От я вам дала теорію, ідіть, робіть, що хочете. Це обов'язкова практика, обов'язково. І всім учням, хто там гарно себе проявляє, я даю потім роботу.
Угу.
Тому що мені майже кожного дня пишуть: доброго дня, скільки коштують ваші послуги, а там берете ведення чи ще щось, консультації, і в мене фізично немає часу на це. І дуже класно мати учнів, тому що ти їм раз роздав роботу і все, вони зайняті.
І вони задоволені. Тобто в тебе на дві сторони є зайнятість.
Так, так. Якщо питання, де навчатися, а, дуже класно, що зараз уже інститути придумують таку професію, як SMM, маркетинг. Маркетинг, маркетинг взагалі був завжди. Просто маркетинг в соціальних мережах з'явився не так давно, і тільки зараз він починає набувати такого успіху саме навчання в університетах, інститутах. О, тому ви можете навчитися в гарного спеціаліста, в якого, перше, є відгуки, друге, є кейси, тобто від А до Я, що пройшов його mm-hmm. учень, з яким він прийшов запитом, там мама в декреті, і що вона отримала в результаті, коли пройшла цей курс. Це дуже-дуже важливо.
Це все можна Це все можна зрозуміти по сторіночці, щоб не натрапити на шахрая, щоб не натрапити, що ніби мені все розкаже.
Тоді курс буде успішним. Інфоцигани називається. Так.
Так, ну це не про це не про національність <laughs> в основному, а про те, взагалі, як працює ця вся система.
Ні-ні-ні, ні, звичайно, ні.
То на що звертати увагу? От підкресли.
А коли заходиш на сторінку якогось експерта, будь-якого експерта, обов'язково потрібно розуміти, що цей експерт вміє. Тому що експерт, який нічого не розуміється і продає щось своє, звичайно, в нього курс буде такий собі, як на мене. Не можна купити в будь-кого. А звертати увагу на досвід. Він має оформити гарно свою сторінку, тому що, знаєте, як оце чоботар без чобіт, була така в мене практика, за що мені соромно, тому що я працювала, працювала.
Я пам'ятаю, ти постійно там про це розповідала все.
Так, так, тому що я працювала на багато проєктів, а свою сторінку не могла оформити. Коли я зайнялася саме навчанням, я показала, дивіться, учні, отакою має бути сторінка, для того, щоб людина зайшла і в три кліки, так називається, купила вашу послугу, наприклад, мою консультацію. Вона зайшла, подивилася про мене, подивилася, які в мене є послуги, що я роблю, що я надаю, і написала: доброго дня, хочу консультацію.
Угу.
Оце має бути.
Тобто знову ми повертаємось до того, що візуальна частина зараз дуже важлива, тому що люди оцінюють візуально, що вони купують, і без цього ніяк.
Так.
Тобто ця професія mm-hmm.
Я б навіть...
може супроводжувати любий бізнес. Просто любий, навіть якщо ти сам експерт і тобі себе треба розрекламувати, і мені здається, що це ще тяжче, ніж рекламувати бізнес.
Так.
Можливо.
По-різному, дивлячись, який ти експерт, яка це ніша, що це ти
Угу.
Угу.
пропонуєш.
А таке питання, е, чи є якісь е, потрібні, е, не знаю, поради для того, як стати успішним ес ем емником?
Дуже цікаво.
Е, Я вже зрозуміла, що повід-, потрібні якісь, е, навіть фізичні скіли, там, усидчивість, як ми говорили, так, якесь вміння своїм часом розпоряджатися правильно, щоб, е, вдома так не братися за все і потім нічого не зробити. Е, які ще, можливо, поради для того, щоб все-таки, ставши на цей шлях, стати успішним?
А, постійна практика, а, тому що без практики нічого не буде. А, буває таке, що е, вивчаються на ес ем емника, пройшло там три-чотири місяці, вони: о, я хочу запустити свій курс. Не може це бути, це просто фізично нереально. Я не раджу так робити. Чому? Тому що потім, коли ти будеш навчати своїх учнів, вони зададуть тобі таке запитання, і ти такий, а ой, і ти просто впадеш в їхніх очах. Ти маєш пройти шлях, коли ти зрозумієш все. От я, я пройшла такий шлях, так, так.
Готова ділитися, так?
Я пройшла такий шлях в довжиною в два з половиною роки, і я зрозуміла все, пора. І коли я зараз навчаю, я їм даю досвід з мого досвіду. Це не просто от теорія в інтернеті прочитала, скопіювала, вставила, нате вам курс.
Так.
Ні, такого не має бути. Обов'язково це має бути твій досвід, яким ти ділишся.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ще таке питання про наш час. Так, ми всі живемо в воєнний час, і е, чи на часі зараз просування в інтернеті, чи воно актуальне зараз? І як взагалі ес ем емники е, можуть допомогти навіть країні в цей такий, ну, досить важкий для всієї нації час?
Розкажу наочний приклад. У мене на сторінці з'явився один волонтер з Миколаєва. Він каже: доброго дня, чи можете розмістити там, не знаю, там про поїздку в себе на сторінці? У мене гарна активна аудиторія. І я подивилася, що вони дуже багато роблять. І він не знав, як монетизувати цей процес. Це називається зробити так, щоб це все гарно працювало, щоб десь брати донати, тому що він закликав донати люди, на зараз там війна, все інше.
Угу.
От, тому я придумала таку м, сторінку «Лотерея для армії». Ми не збираємо на зброю, ми збираємо тільки на волонтерські потреби, тобто привезти їжу військовим, привезти цивільним деокуповані території, отакого плану. І що ми робимо? Люди мені пишуть: доброго дня, у мене є там коробочка з косметикою, наприклад, там доглядовою для волосся, ще щось. Я хочу подарувати, щоб ви її розіграли. Люди скидають там по п'ятдесят гривень, п'ятдесят людей по п'ятдесят гривень, і це виходить дві п'ятсот. Ми просто за коробочку, яка коштує, ну, в районі там п'ятсот гривень, скажімо так, ми більше отримуємо.
Але тут вже як лот, знаєте?
Так, це називається лоти. Люди купують номерок, платять там п'ятдесят гривень за один, вони можуть багато купити номерків, але що класно, що вони щось отримають, навіть якщо не отримають, вони задонатили, але це таке заохочення.
Угу.
Тому зараз ес ем емники можуть допомогти під час війни в цьому плані, можуть допомогти малим бізнесам, яким дуже тяжко виживати насправді.
Угу.
От, тому чи за відгук, якщо це новачок, він може працювати на малий бізнес і отримати класний відгук, що він там місяць пропрацював.
Угу.
Тобто стільки варіантів є багато. Хочеш – роби, не хочеш – ну нічого не матимеш.
Угу.
Тут так.
Чи треба бути ес ем емником, щоб просувати свій особистий блог?
А, <clears throat> до мене приходять люди, які кажуть, я хочу бути блогером. Що таке блогер? Це та людина, яка має блог і активно його веде, просуває. І я розумію, що їм потрібні навички ес ем ем.
Угу.
Не для того, щоб стати ес ем емником, вони цього не хочуть. Вони хочуть, що в результаті мати? Гарну картинку, розказати про себе, щоб такі ж самі люди, їхня цільова аудиторія називається, вона підписалася і далі їх дивилася.
Мгм.
В результаті до них звертаються бренди, різні експерти і кажуть: доброго дня, у вас там така велика аудиторія, можете там зробити нам рекламу?
Реклама, так.
Вони за це платять, і таким чином блогери і живуть. Вони мають гроші саме з реклами, яку вони рекламують.
Мгм. Мгм.
Тобто якийсь невеличкий міні-курс для таких людей теж є у ес ем ем-спеціаліста, тобто за запитом можна отримати і такі, ну, навчальні, ну, там, не знаю, скіли, хай буде для блогера, так?
Мгм.
Так, якщо взяти, наприклад, мій курс, мені завжди пишуть: доброго дня, яка там ціна, туди-сюди. Я кажу, для чого вам потрібен курс? Тобто я ніколи не кажу, нате, продавайте, ой, продаю, там, купляйте.
Угу.
Я кажу, ким ви хочете бути, що ви бачите, чи у вас є бізнес, чи ви експерт, чи ви хочете бути блогером, розкажіть. І тоді я підбираю під нього програму.
Мгм.
Тобто це індивідуальний такий підхід до кожного, тому так.
Мгм. А якщо людина, е, ось окс-, експерт в якійсь галузі, е, можливо, давай візьмемо тебе, до прикладу. Я знаю, що ти довгий час себе позиціонувала як експертка з грудного вигодовування, так?
Угу.
Е, що зробити, от, власне, уявімо такій Даші, яка, е, може надавати ці послуги, але, ну, щ-, щось не йде, ніхто не телефонує там, <laughs> на домашній.
Так, так. Я, я так, я, знаєш, я зараз так і залишилася експерт у своєму Ж К, в основному дівчата-сусідки користуються, але от реально, чому от на цьому люди якби і засихають?
По-перше, <clears throat> дуже велика конкуренція, я наголошую. Тому якщо експерт з Г В, назвемо це так, дуже багато різних таких експертів є в Інстаграм, наприклад, да?
Угу.
Візьмемо цю соціальну мережу. От, тому для того, щоб виділитися, має бути щось особливе. Для початку потрібно створити стратегію, тобто бізнес-план такий назвемо його. Потрібно дізнатися, що, на якому етапі ти зараз і що ти хочеш досягти. Якщо твоя ціль досягти, наприклад, багато підписників, цільова аудиторія, яка прийде і буде дивитися, якій буде цікава саме ця тема, то потрібно розраховувати на це. Зробити все про себе на сторінці, показати, розказати, хто ти, давати експертність, мішати її, змішувати з лайв-контентом, тобто з твоїм життям. Ти показуєш, як ти живеш.
А, а чому це важливо, е, змішувати?
Чому? Тому що якщо ти показуєш тільки експертність, то тебе дуже стане так, знаєте, приторно дивитися, дуже так сухенько буде.
Мгм. Я помітила по собі, що мені стало лінь, і якось я без вис-, великої охоти читаю величезні пости людей, які там ще йдуть потім в, е, каруселі, якщо це не стосується Інстаграму.
Угу.
Е, чому так? Оце якось, і тому ти про це кажеш, що важливо якось змішати з лайфстайл? Чи, чи в чому тут питання?
Е, Важливо, якщо брати той самий пост, зараз дійсно люди не читають, люди стали ліниві.
Так.
Їм потрібно взяти інформацію, покласти, переживати замість них, так.
Відео там на двадцять п'ять секунд максимум.
Тому це має бути дуже-дуже динамічно, активно. Людина зайшла, отримала інформацію, зберегла її, пролайкала, тобто вподобайку поставила, і все, вона щаслива, вона отримала, що вона хотіла.
Мгм.
Тому обов'язково потрібно а, змішувати контент експертний з твоїм життям, і людині буде цікаво дивитися тебе.
Мгм. Мгм.
От, і в результаті люди будуть дивитися твою сторінку. Алгоритми Інстаграму такі, що чим більше люди дивляться твою сторінку, чим вони там реагують, чи на сторіс, чи на пост, чи на рилс, на будь-що, що там є, то Інстаграм тебе піднімає все вище, вище серед твоїх конкурентів.
Мгм. Просуває.
Тому людям це цікаво, Інстаграм це бачить, все, ти на висоті.
Аню, наостанок, як залишатися актуальними? Тому що, якщо подивитися, можливо, два роки назад стрічки Інстаграму, вони виглядали по одному. Там було в тренді якось в одних кольорах, якось це все оформлювати, щоб, ну, максимально якоїсь обробки було. Які зараз тенденції і як, де слідкувати за ними, щоб зрозуміти, чи ти на часі, чи ні?
Угу. Де слідкувати? По-перше, дивитися різних експертів. Не одного ес ем емника подивився і на інших не буду підписуватися, бо це мій улюблений, я так його люблю. Він може дати багато інформації, а інший ще щось дасть.
Угу.
От, тому моя е, така порада, перше, слідкувати за багатьома експертами. Друге, е, що таке тренди? Ми знаємо, тренд на двадцять третій рік – це мінімалізм, це щось лаконічне, стисле, чітке і швидке, тому що люди дуже-дуже швидко в русі йдуть.
Угу.
От, як залишатися в тренді по візуалу? Е, чесно, я вам скажу, що е, яким би не був тренд, в першу чергу тренд – це ти. Ти завжди знайдеш свою аудиторію. Тому роби так, як тобі подобається, трошки бери з трендів, тому що, знаєте, ти заходиш, а всі сторінки такі однакові, тобі не хочеться цього. Тому хочеться виділятися.
Хочеться індивідуальність відчути, так? Чому ми шукаємо щось таке?
Так, ти маєш виділятися. Так, і це називається особистий бренд. Це те, що притягує людину, що позиціонує тебе. І людина прийшла, подивилась твою сторінку, підписалася і сказала, я хочу за нею дивитися. Це наша ціль в основному.
Слухай, ну дуже цікаво. Мені подобається, що ти так поглинулась в цю тему, ти живеш цим і видно, що відчуваєш себе як риба у воді. Ми бажаємо тобі натхнення, класних підписників, учнів, тому що ти вже вийшла на новий етап, нехай в тебе все вдається.
Так. Дякую.
Божих благословінь, звичайно, тобі і твоїй родині.
Дякую.
Дорогі українці, ось ви дізналися, хто такий ес ем ем-спеціаліст, дізналися, куди йти вчитися, щоб стати ось таким, що потрібно для цього здобути, які навички і вміння потрібно мати. Тому думайте, переглядайте ще раз, якщо ви не встигли нас на ютуб-каналі, діліться з своїми рідними, друзями, тому що цю професію зараз обирає дуже багато молоді. Вона актуальна, вона сучасна. Ми переходимо до духовної їжі, духовний сніданок у нас наразі.